Тижнів тому про молодого політика Тіма Шрама і в Німеччині мало хто чув, що вже говорити про міжнародні змі. Утім, тепер заступник голови районного відділення партії у місті Вуперталь роздає інтерв'ю авторитетним газетам та популярним Ютуб каналам. У нас сьогодні особливий гість, бо його ніхто не знає. Тім Шрам, 22 роки, член партії Альтернатива для Німеччини. Він був в Україні, воював там і повернувся додому в Німеччину. Так, ви все правильно, Правильно почули політик від ультраправої партії Німеччини тієї самої, що виступає за міцну дружбу з Росією, і мир шляхом припинення поставок зброї нашому війську воював в Україні і на боці України. Моя мотивація теж мир. Найбільше за все я бажаю миру в Україні і передусім для України. Я хочу, щоб там скасували комендантську годину, щоб ми знову могли сісти в літак і полетіти в Київ. Але ми маємо справу з Росією, а вся. Історія свідчить, що з нею неможливо домовлятися, тому я вирішив виступити за мир там на фронті зі зброєю в руках, бо це єдиний шлях його досягти. Вперше в Україну Шрам приїхав через кілька тижнів після початку повномасштабної війни з гуманітарною допомогою від осередка партії міста Вуперталь. Потім вже їздив сам, завів друзів, пройшов бойову підготовку і, врешті-решт, потрапив до лав сил територіальної оборони. Я був у районі гуляй. Поля це Запорізька область із березня по червень цього року. Планувалося, що я буду пілотом дронів, але на місці я виконував ще й завдання мінометника. Ми були на другій лінії, підтримували піхоту. Раніше про поїздку Шрама в Україну знали лише найближчі друзі та соратники. Тепер у курсі вся партія, включно з керівництвом. Лідери ультраправих вже звинуватили молодого колегу в порушенні принципів поліцили та завданні шкоди її репутації. Шрам. Став Такою оцінкою не згоден в Україні. Я воював за Україну та Німеччину. Україна захищає наші інтереси та нашу безпеку. Я й досі поділяю багато позицій партії, але не в зовнішній політиці щодо України. з партії Шрама наймовірніше вижунуть. Процедура вже розпочата. Утім, політик сподівається, що його публічний вчинок спровокує дискусію про курс правих популістів щодо України та Росії. Альтернатива для Німеччини найбільша позицій. Іна партія в німецькому парламенті на дочасних виборах, що відбулися у лютому. Ця проросійська сила посіла друге місце. У неї 151 місце в бундестазі це менше ніж у християнських демократів Фрідріха Мерца, але більше ніж, наприклад, у УЕСДЕКІВ та Зелених. Тетяна Логоновічла Фролов. Подробиці німецьке бюро телеканалу Інтер. Марафон Єдині новини.